Диви, яку ми херню набудували, бля. Ну, коротше, дача в лісі, бляха. Всередині 51 квадрат.
Ваня, блядь, ти подумав нахуй. Ну коли ти хуярити нахуй, блядь.
О, така хрень, бля. Коротше, як квартира, бляха. Ззовні 60 квадратів. Тут мають бути сходи. Хоп, хоп, чик-чирік. Заходиш сюди, ну, Ваня, дозволь. Так, і тут, бляха, три кімнати. Вікна, всі діла. Диви, яка тут висота, блядь, до стелі. Буржуйку таку, бляха, бомбезну зробили. Ну, типа, замовили на три кімнати зразу. Типа, це одна кімната. Ну, блін, будова така просто пісець, блядь. Не бліндаж, я не знаю, хороми. Квартира трьохкімнатна. Ну і ваша кімната.